Всім вітання, мої дорогенькі! Свинні вуха – це смачна закуска, але потрібно вміти їх приготувати. Розпочнемо з підготовки свинячих вух, очищення, замочування та відварювання з пряними овочами. Після чого замаринуємо в пікантно-гострому соусі, в склад якого входить соєвий соус, оцет, соняшникова олія, часничок та цікаві спеції. Все це разом створить незабутньо смачну закуску. Вуха, найперше і обов'язкове, що потрібно з ними зробити, це їх обпалити. Можна робити це на газовій плиті або ж звичайним підпалювачем багаття на відкритому повітрі. Цим позбудемося небажаної щетини. Для цього замочуємо їх у холодній воді на декілька годин. У воді вони добре вимокнуть, розм'якшаться залишки бруду, крові чи інших домішок, які могли залишитися на поверхні. Це значно полегшить їх очищення. Також вимочування допомагає частково позбутися запаху, який може бути, якщо їх недостатньо добре обробили. Після вимочування ретельно промиваємо у воді. Ножем гарненько зішкрібуємо увесь чорний опал та все непотрібне, що вам не подобається. Вуха повинні стати повністю чистенькими та білими. Обов'язково відрізаємо слуховий прохід, нічого не має бути зайвого. Відрізали і не мучитесь із чисткою. Вуха ідеально чисті і тут все їстівне. Промиті вуха кладемо варити. Каструлю беремо з товстим дном, наливаємо холодної води. Вуха складаємо у каструлю, вода має повністю їх покривати. Замочування допомогло зробити поверхню вух м'якшою, це забезпечує кращу текстуру після варіння. Вимочені вуха добре будуть вбирати аромати спецій і овочів, що зробить страву смачнішою. Отримаємо чисті, запашні і смачні свинячі вушка. Смачного відварювання вух у каструлю відправляємо 1 лавровий листок, 6 штук горошин чорного перцю, 3 штуки запашного перцю, половину гострого червоного перцю, з ним їхній смак буде відмінним, з легкою ноткою пікантності, одну морквину, розділяємо її, щоб добре віддала смак, одну цибулину. Солі поки не додаємо, це зробимо майже в кінці приготування. При варінні вуха не накриваємо кришкою.
Кладемо їх на помірний вогонь і варимо 1,5-2 години. Це залежить від віку тварини. Пильнуємо, коли закипить, тоді зменшуємо нагрів і знімаємо ложкою чи шумівкою піну. Коли вуха добре вимочені, вимиті та свіжі, тоді такого шумовиння мало. Якщо у вас з'явилося його досить багато, тоді цю воду після першого кипіння зливаєте і заново заливаєте чистої холодної води, тоді і бульйон буде чистим, і запах приємним. 10 хвилин до того, як вуха будуть готові, рідину солимо. Обов'язково прослідкуйте за часом, зафіксуйте його. Вуха мають зваритися до м'якості, але не переваритися, щоб шкіра не злізала з хрящів. Так втратиться їхній вигляд. Перевірити готовність можна виделкою, вона повинна легко проколювати їх. Вуха зварені. Дістаємо з бульйону і даємо час повністю їм охолодитися. Щоб було зручно нарізати та і маринувати їх потрібно тільки холодними. Охолонути вони повинні обов'язково, інакше при маринуванні вони злипнуться один з одним і будуть іти одним великим шматком. Вуха нарізаємо тоненькою соломкою. Вони добре зварені, хрящ став м'яким, але шкіра ще не почала від нього відділятися. Так вони є більш пружними та хрусткими. Нарізаються гарно, рівненько, не злипаються між собою і не розвалюються. Смужки вушок приємно хрумтять, але не тверді. Думаю, таку закуску ви хоч раз та й смакували з пивним напоєм, навіть не запідозрюючи, що це свинні вуха. Поділіться своїми смаковими враженнями, розкажіть, чи готуєте таку смакоту. Хто знає, та свинячі вуха є високим джерелом білка і колагену, корисних для здоров'я м'язів, суглобів і шкіри. Вони також містять мінерали, такі як цинк і фосфор, і можуть покращити стан зубів та ясен. А свинячі вуха дуже популярні. Це страва номер 1. Їх вживають в їжу по всій країні. І, звичайно, існує багато рецептів їх приготування. Свинячі вушка – це смачно й однозначно вартує робити, особливо якщо ви любитель загалом таких страв. Є багато знайомих, які люблять такі хрящі. Вони є у свинячих ратицях, курячих лапках, на усіх видах ребер, у колінах, хвостах. І для них це смачніше за м'ясо.
Особливо після варіння холодцю якраз відбувається таке смакування, адже він і вариться з цих перелічених продуктів. Хрящі виварюються, віддають колаген, тоді холодець і застигає. Напишіть в коментарях, чи любите таке їсти, тому що вушка смакують не тільки до пива, але й до вина і стануть чудовою закускою до святкового столу. Нарізані вушка гарно виглядають, вони досить м'ясисті. Якщо десь попадаються жирніші, а вам таке не до смаку, тоді відрізайте. Переходимо до маринування. Додаємо пів чайної ложки солі, адже солили вуха при варінні, тому не пересоліть. Пів чайної ложки коріандру меленого, він підкреслить запах маринаду. 1 чайну ложку цукру, він дає збалансований солодкуватий смак. 1 грам чорного меленого перцю. Тут не забудьте, що при варінні додавали гострий червоний перець. 1 чайну ложку паприки копченої, як для смаку, так і для кольору. 6 зубців часнику. Його пропускаємо через прес, щоб був дрібненьким. 2 столові ложки олії звичайної, щоб не перебивала смак спецій. 1 столову ложку оцту винного або яблучного, це залежить від вашого смаку, та 30 мл соєвого соусу. Обов'язково його спробуйте перед тим, як додавати. Якщо соус дуже насичений і солоний, тоді зменшіть його кількість і додавайте поступово. Ретельно перемішуємо, щоб кожна смужка вух повністю покрилася маринадом. Закуска зі свинячих вух вразить всіх любителів такої їжі. Апетитну закуску подають в закусочних і пивних барах, і поцікавтеся ціною, вона вас вразить. А приготувати такий чудовий шедевр в домашніх умовах, як бачите, легке за складністю виконання. Більше часу йде на варіння і процес маринування, тому ви легко з закускою впораєтеся, а кінцевий результат вас порадує. Щоб вушка добре промаринувалися, спочатку залишаємо їх на півгодини при кімнатній температурі. Потім перемішуємо і ще раз на півгодини, а далі кладемо у холодильник на 2-3 години, а краще на ніч. І зранку мариновані свинні вуха готові, можна подавати і смакувати.
Подачею даємо страві трохи нагрітися до кімнатної температури, так краще відчуватимуться смаки. Запах вушка мають чудовий, насичений, багатогранний смак, що гармонійно поєднує ніжну текстуру, пікантність і легку гостроту. Вони м'яко хрумтять, чудово тримається форма і отримуєш задоволення під час кожного укусу. Соєвий соус дарує солонуваті нотки, які доповнюються легким кислуватим акцентом оцту. Цукор додає тонкого солодкого відтінку, збалансовуючи кислі й гострі смаки. Створив яскравий запашний шлейф у кожному шматочку. Його смак став трохи м'яким і ніжним завдяки маринуванню. Паприка надала приємної теплої пряності, а мелений коріандр подарував тонкий горіховий аромат, який завершально підкреслює всю композицію смаку. Той смак, який пробуджує апетит і чудово поєднується з холодними напоями. Викликає справжнє задоволення завдяки контрасту текстури й багатству спецій. Це вуха, які хочеться смакувати повільно і насолоджуватися кожним шматочком. Прекрасна закуска, яка стане хітом серед гостей, а особливо для тих, хто любить похрумтіти хрящиками. Вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.